Від стресу хочеться їсти, що робити? Всім вітання! Ви знаєте, що стрес викликає зміни і в наших емоціях, і в нашому тілі. По-перше, під час стресу ми відчуваємо пригнічення, і їжа для нас часто є способом підняття настрою. По-друге, їжа може безпосередньо впливати через кишківник на нашу нервову систему та емоції. Наприклад, деяка їжа, особливо солодка, здатна підвищувати рівень серотоніну, гормону щастя та задоволення. Фахівці стверджують, що під час стресу хотіти їсти – це природньо, адже організм дає сигнал, що ми в небезпеці, але при цьому важливо контролювати відчуття голоду і насичення. Якщо цей контроль втрачено, то значить в організмі щось іде не так. І якщо людина має таку проблему, то перше, що потрібно, це усвідомити її наявність. Друге, необхідно завести щоденне харчування і записувати кількість прийомів їжі та що це за їжа. І тут важливо повернути собі контроль і усвідомленість. Також необхідна боротьба зі стресом. Комусь допоможуть заспокійливі препарати, наприклад, можна спробувати ондрозена. Повністю на натуральних травах та їх екстрактах. Це унікальний натуральний комплекс, який допомагає зменшити стрес та тривогу, сприяє загальному розслабленню та поліпшує настрій. Цей препарат містить екстракт трави пустирника, кореня валер'яни, екстракт трави меліси, трави і квітів лаванди та лецитин, який позитивно впливає на роботу мозку та нервової системи і допомагає підтримувати емоційну стабільність. Крім того, необхідно більше рухатись. Це можуть бути заняття в спортзалі і прогулянки на свіжому повітрі. Важливими є також адекватний сон та спілкування з близькими людьми. І ще один нюанс – не можна нехтувати сніданком, оскільки сніданок впливає на харчову поведінку впродовж всього дня. І треба слідкувати за тим, щоб прийоми їжі були якомога наближені до повноцінних, щоб були і білки, і жири, і вуглеводи. Уникати частих перекусів снеками, цукерками, сухариками та тістечками. Також не забувати пити воду, адже потрібно пам'ятати, що центр спраги і центр голоду в нашому головному мозку знаходиться дуже близько. І часто, коли ми хочемо дійсно пити, нам здається, що ми хочемо їсти. Тому хочеться їсти, спробуйте випити теплої води. Якщо через п'ятнадцять хвилин відчуття голоду залишається, можливо, дійсно це голод. Але якщо у вас були повноцінні прийоми їжі і все одно є відчуття голоду, варто задуматись, чи немає якихось ендокринних проблем. Тоді треба звернутись до спеціаліста.